Доброго вечора. Йде до завершення другий етап експерименту з подачею. Зараз включена подача, друга подача на ка пе пе. Ось так зашвидко виходить тут вже з маслопресу. І на даний момент це виходить у мене рівно сорок одна хвилина. Плюс-мінус одна хвилина. Ну ось так, це вже йде до завершення. Но суть не в тім. Сам вихід, сам вихід олії. Я думаю, що він е, приблизно виходить грамів триста не добрало за швидкості подачі. Пішло трохи в макох. Ну нічого, макох я е, теж зроблю відео. Мак, як я переробляю цей макох, я його зважу так само і скільки ще з нього буде виходу олії. Так що ось так. Це все. Там муть. Те пішло, там устаюється, зістається, і вже потім дам повну інформацію, скільки вийшло з одного, з першого експерименту з подачею і з другого. Ну, скоріше всього, прийдеться, якщо давати на таку подачу, то саму цю гайку прийдеться збільшити, доробити ще один. Роблять, я бачив, двойний шток. Ну, є у нас в Україні такий майстер, який, і в нього я дещо запозичив для цього маслопресу. От, і думаю, що далі все. Так, побачимо. Все, гарного всім вечора та мирного неба.